Вітаю, друзі, 7 вересня. Сьогодні з вами Валерій Клочок. Про головні події сьогоднішнього ранку і минулої ночі вам готовий розповісти. Тому, будь ласка, підписуйтесь, коментуйте так, як ви то робите завжди. Я вам за це шалено дякую. І розпочну із не дуже приємних новин, але є і приємні. Всього буде сьогодні дозовано. Отже, те, що пише зараз західна преса і підтверджують в Білому домі, Іран таки передав до Росії балістичні ракети. Спочатку інформація з'явилася пізньої ночі у виданні The Wall Street Journal, де мовиться про те, що Іран надіслав Росії балістичні ракети малої дальності. Сполучені Штати Америки та Європа працюють над санкціями у відповідь на дії Тегерану, хоча санкції проти Тегерану введені ще з минулого сторіччя, але це ніяк не стримує бажання Ірану долучитися до контролю світу. Скажу так, ну, Близький Схід вони намагаються контролювати, в них це дещо виходить, інколи краще, інколи гірше, але все ж таки свої терористичні групування Хезболла, Хамас та Хусити вони утримують уже дуже довгий час, які кошмарять фактично Близький Схід. І от зараз вони долучаються до війни Росії проти України. Раніше вони заперечували, що шахеди не постачають, зараз заперечують, що вони не постачають свої балістичні ракети. Кількість і типи надісланих Іраном ракет Росії джерела видання Wall Street Journal не уточнили. Але те, що мені вдалося знайти, те, що пишуть інші видання, то може йтися про ракети ФАЧ-360, системи, які запускають балістичні ракети з максимальною дальністю 120 км і боєголовкою вагою 150 кг. У США відреагували офіційно на появу цієї інформації, фактично підтвердили те, що Іран передав ракети балістичні до Росії. Речник Ради національної безпеки Білого дому Шон Савет сказав наступне. Ми попереджали про поглиблення безпекового партнерства між Росією та Іраном. Ну, тут вставлю свої 5 копійок, попереджали і що? Що це співробітництво з самого початку повномасштабного вторгнення Росії в Україні є і стривожені цими повідомленнями. Знову тривога, вибачайте. Будь-яка передача іранських балістичних ракет Росії означатиме різку ескалацію підтримки Іраном агресивної війни Росії проти України. Ну, а тут якраз хотілося почути би відповідь, а що ви будете вирішувати, які рішення ви будете ухвалювати як відповідь на цю ескалацію. І вже видання The Times пізніше сьогодні також пише, що Іран передав Росії понад 200 балістичних ракет. Мова йде про постачання ракет, ці пишуть уже у виданні журналісти ФАЧ-300, які можуть досягати цілей на відстань до 70 миль 112 кілометрів. Але в будь-якому випадку, друзі, це відкриває перспективу для постачання ракет великої дальності до 500 миль, які можуть долітати до західної частини навіть України. Джерела видання The Times назвало цю зброю переломним моментом для росіян, оскільки вона розширить можливості Москви щодо завдання ударів по українських об'єктах з великих відстаней. Ну, це однозначно так.
І на тлі цих подій, пишуть у виданні, Британія хоче надати дозвіл Україні все ж таки використовувати ракети Storm Shadow для ударів по території Росії, але Сполучені Штати Америки, як зазначають автори матеріалу, перешкоджають цьому, побоюючись ескалації конфлікту. Так, вони нам співчувають. Лише поки що. Але ну, заради правди передають допомогу військову, чимало передають, і вона важлива. Іран відреагував на цю всю історію, на закиди, що вони, мовляв, постачають ракети балістичні до Росії, сказали, що ми не підживлюємо воюючі сторони будь-якими засобами, які можуть привести до ескалації. Ну, маніпуляція чистої води така сама була, як вони розповідали про безпілотники «Шахед». Але пройшов час, всі зараз вже про безпілотники «Шахед» не говорять, говорять, що їх виготовляють на території Росії, але компоненти і комплектуючі туди постачають, мабуть, з космосу. Звісно, це історія дуже неприваблива для України і для нас вона загрозлива, тут складно буде якось по-іншому оцінювати. Відповідна реакція на Заході буде, я в цьому не сумніваюсь, і вона нібито навіть і є. Що я маю на увазі? Ви, певне, вже читали в телеграм-каналах про те, що у Воронезькій області минулої ночі щось вибухало. Прилетіло. Прилетіло на склад боєприпасів. І за повідомленнями губернатора регіону Олександра Гусєва, сили протиповітряної оборони Росії збили дрон в Острогському районі. Уже туди якось прилітало. Але щось у них явно пішло не за планом, тому що, як повідомляють мої колеги, військові експерти, які поінформовані, то удар був по місцю, звідки завдають ударів по Україні корейськими ракетами, також балістичними КН-23 та «Іскандерами». І дуже примітно, що туди прилетіло щось, ну, не зовсім українське, як пишуть в окремих телеграм-каналах, англосаксонське. Не зовсім наше. Хоча, як сказав Буданов, ми вже маємо безпілотники, які можуть летіти і влучати на відстань 1800 кілометрів. Але, звісно, що використання Storm Shadow, Scalp, Атакамсів нам дуже важливо для того, щоб знищувати саме ці точки, звідки вилітають ці балістичні ракети. Тому, друзі, я не виключаю того, що Іран зараз підштовхне Захід до ухвалення рішення про використання їхніх ракет Storm Shadow, Scalp та ATACMS для ударів по фактично прифронтових регіонах Росії. Ну, як їх по-інакшому назвати, якщо установка розміщена десь на відстані там 100 км від кордону, то це вже прифронтовий регіон, але на території Росії. Вони побоюються ескалації, але я думаю, що вони по-іншому просто-напросто не зможуть вчиняти, тому що тиск буде дуже серйозний. Принаймні, це моя думка, свою напишіть у коментарях. Також пишуть у телеграм-каналах поки що, що в результаті удару по Воронезькій області було знищено 5 пускових установок саме цих корейських ракет КН-23 та пошкоджено один «Іскандер-К». Це ще не всі, друзі, хороші новини, поряд із тими не дуже добрими, які я вам повідомив на початку цього відео.
Збройні сили України перегрупувались і розпочали контратаку під Покровськом. Це пише видання Forbes. Поки що від Генерального штабу ми чули, що ситуація стабілізувалася на цьому напрямку. Про це говорив Сирський буквально кілька днів тому у інтерв'ю виданню CNN. Пишуть у Forbes, що штурм міста втрачає оберти, підкріплення Сил оборони України, бригада «Кара-Даг» Національної гвардії та 12-та Азовська і 93-я механізована бригади ЗСУ проводять локальні контратаки, основним ефектом яких є сповільнення російського просування. Звісно, на тлі передачі саме таких балістичних ракет, то ситуація може погіршитися для нас, але все ж таки я думаю, що Захід буде більш поквапливим в ухваленні рішень на користь України. Ну, принаймні, у мене такий обережний оптимізм. І до нічної атаки, яка відбулася минулої ночі по території України, майже 70 шахедів не іранських було випущено по території. Багато було збито, ледь чи не всі. Один був збитий над Верховною Радою. І уламки впали навіть на поріг і площу біля Верховної Ради. Про це повідомляє прес-служба парламенту. І ще, друзі, кілька новин європейського контексту з українським присмаком і слідом. Росія, виявляється, наростила таке постачання нафти в Угорщину та Словаччину. Я вам вже про це розповідав, попри те, що були введені санкції проти компанії «Лукойл», яка саме займалась транзитом через Україну російської нафти до цих двох країн, то тоді нібито було обмеження. Але вирішили дещо по-іншому, що це може робити інша російська компанія «Татнефть». Чому проти неї не введено санкції, я не знаю. Дуже дивно це все виглядає, так само, як і дивним виглядає сьогодні історія з Алієвим, президентом Азербайджану, який заявляє про те, що Україна і Москва звернулися до нього, аби все-таки продовжити контракт на постачання російського газу до Європи у 2025 році. Тут постачають, там ухвалюють якісь рішення. Наприклад, ЄС виділяє Франції 300 мільйонів євро від заморожених російських активів на зброю для України. Про це повідомило Міноборони Франції. Тут вони заробляють і тут нам видають гроші для того, щоб ми закуповували зброю. Ну, біг по колу називається цирк. Іншими словами сказати не можу. Так от, сума в 300 мільйонів євро, які отримує Міноборони Франції, це є лише частиною нової ініціативи ЄС з підтримки України на загальну суму близько 1,4 мільярда євро. Кошти будуть спрямовані на швидке придбання боєприпасів, артилерійських систем та засобів протиповітряної оборони. Зрозуміло, що ситуація вкрай непроста, додам на завершення. Коли ми намагаємося боронитися, то партнери Росії, такі в них є, вони допомагають їм активніше атакувати Україну. На цьому тлі абсолютно нормально і справедливо буде, якщо Європа і Сполучені Штати Америки будуть ухвалювати рішення про передачу Україні далекобійної зброї і дозволу на її використання по території Росії. Тому що те, що сталося минулої ночі в Воронезькій області, це такий, як на мене, сигнал. Розвідки точно знали про те, що Передача цих балістичних ракет буде, про те, що їх треба знищувати, і якщо ми будемо ефективно знищувати балістичні ракети Ірану, Північної Кореї на території Росії, то, звісно, не прилітати по Україні не будуть. Але це також і є певною такою загрозою, тому що <clears throat> якщо Росія і далі буде продовжувати торгувати з Європою, маючи відповідні ресурси для придбання компонентів для виготовлення зброї, то не обов'язково вона ці ракети купуватиме в Ірану або в Північній Кореї. Тому треба Європі робити висновки. Говорю про це ледь не в кожному відео, бо якщо ви тут воюєте, тут торгуєте, то кінця цієї війни не буде. Дякую, друзі, що були зі мною. Дякую, що підписуєтесь, поширюйте відео друзям. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!